Привіт, друзі! У цьому відео ви дізнаєтесь цікаві факти про людське тіло. Але перед початком відео підпишіться та поставте лайк. Погнали! Що це за орган? Так, це серце. Скільки кісток у дорослому тілі людини? Так, 206. Який орган є найбільше у тілі людини? Це шкіра. Чим людина дихає? Правильна відповідь – повітрям. Чим людина їсть їжу? Так, це ротом. Який орган очищує кров від токсинів? Правильна відповідь – це печінка. Чим людина чує звуки? Так, це вухами. Скільки зубів має доросла людина? Правильна відповідь – 32. Скільки м'язів у людському тілі? Так, це 650. Який орган відповідає за дихання? Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали. Не забудьте поставити лайк та підписатись. До зустрічі!